Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я Gameplay X, і це Грейпфрукти проти винограда. Що ж, в цій серії я вам кажу, як грейпфрукти захопили, ну, так сказати, базу. Стоп! Що я вам розкажу? І вам ж потім не цікаво буде. Що ж, хоч починаємо. Я надію, що вони мене тут не достануть. Це, як ви поняли, міні-генеральчик, так сказати. Так. Переживайте, сер, ми вас захистимо. А це, так сказати, типічний персонаж. Ра! А це охоронець. Всім здорово. Пане учений, вони ще до нас не доберуть. Це добре. Що ж, пора робити перші мої досліди. Перший, ну-ка. Що ж тут? А! Ось і дар номер два. Я вроде бы живий. Вроде бы і ні. Ой-ой. О! Ні. Наш захисник. Ні. Переживайте, бос, ми вас захистимо. А, ви думаєте, по нам попали? Ні, стоп, а де моя машина? А, фух, моя машина тут. Що ж? Стояти всім! Що за. Стоп. Невже це. О, хто мене чекав? О, чорт. Включити пулемет. О. О! Чувак, лишайся сам, його не перемогти. Бляха, включити.
Ах. Чувак, кидай ту палку. Розвалювати. Так, швидше, чувак. Та що з твоєю рукою? Швидше біжим. Так, швидше біжим. Швидше, не зважай на це, що у тебе теж відірвався. Біжим.